Неспокійні новорічні свята. На Прикарпатті у цей період зафіксовано 5 смертей. Двоє людей похилого віку, один бездомний, один загинув у вогні та ймовірне самогубство.
Молода людина, так само чоловік 90-го року народження, був знайдений фактично його дружиною в домівці, ну, вдома у себе, раптова смерть. Ну, тобто проводиться експертиза, причина смерті встановлюється попередньо, ознак насильницької смерті не встановлено.
Працівникам управління надзвичайних ситуацій вдалося врятувати двох людей, які потрапили у біду.
1 січня близько 9 ранку до верховинських рятувальників надійшло повідомлення про те, що на кризі річки Черемош перебуває чоловік. До місця події одразу було направлено чергове відділення рятувальників. 2 січня під час відпочинку на горі Мала Говерла отримав травму 29-річний чоловік з міста Харкова. До місця виклику було направлено ворохтянських рятувальників.
Не спали у новорічну ніч і злодії. До поліції надійшло 24 повідомлення про скоєння крадіжок.
Працівниками кримінальної поліції затримано житель міста Івано-Франківська, який шляхом підбору ключа проник в одну з квартир у місті Івано-Франківську, викрав золоті вироби та гроші. Був затриманий на місці скоєння злочину.
У новорічну ніч в центрі Івано-Франківська було велелюдно. 25 тисяч людей взяло участь у урочистих заходах. Звичайно, не обійшлося без бійок, та, за словами патрульних поліцейських, на усі прецеденти вдалося вчасно відреагувати. Оксана Василик, Ігор Струк, ТРК «Карпати».